Вітаю вас, малята! Сьогодні вся наша країна відзначає День єдності. Давайте переглянемо відео і дізнаємось, в чому сила нашої країни. Сила нашої батьківщини в єднанні.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна.
І не лише території, а дій і сердець.
Ім'я вишиванка,
Шануємо героїв сучасності.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Ви наші герої. Нехай всі захисники та захисниці України завжди відчувають вдячність та повагу тих, кого вони захищають. Нас єднає друга за красою мова у світі.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я
Вишиванка єднає українців.
Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Українські пісні та народні мотиви виконують великі співаки сучасності.
Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Нас єднають улюблені смаколики справжніх українців.
Україна це я.
Тож давайте сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Долоньки єдності». Для нашої аплікації нам потрібно аркуш картону, клей, серветка, а також прохання до батьків. Будь ласка, допоможіть діткам вирізати червоне серденько та дві долоньки, блакитну та жовту. Спочатку будемо приклеювати синю долоньку. Гарно намастимо клеєм її. Наклеїмо долоньку на картон, не забуваємо користуватися серветкою. Так само наклеїмо жовту долоньку.
Лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я
Тепер між долоньками наклеїмо серденько.
Моє ім'я синє
Серденько символізує єдність та любов до нашої країни. Ось така робота до Дня єдності вийшла в мене. А ви спробуйте ще краще. До побачення, до нових зустрічей, малята!